Привіт!
Всім привіт!
Сьогодні я е, подружка Дениса, та я буду грати у. Ми будемо грати у Roblox. Будемо у М М В. Ось там е, буду я, він, е, Денис грає з мого телефону на цей. Я буду хлопчиком, а він буде дівчиною. Тільки нічого не, не міняй мені, добре?
Угу.
Так. Ми на цьому каналі кожен день будемо знімати якісь ролики з Murder Mystery. О, я зразу з- зайшла і я сра- е, появилася. Ось такий в мене скин у Дениса. Де те там я? Зараз я покажу вам я. Е, На перший поверх йди, добре?
Угу.
Зараз.
Тебе немає на моєму сервері.
А ти на мене зайш- зайшов?
Ні. Давай на тебе зайду.
Е, Зараз Денис зайде на- до мене, тому що ми не підключилися. Так що ось так ми граємо. Ось я. Така я. А я. Ось я зайшла вверху Хамстер Кримінал три тисячі. У мене є теж YouTube канал. Підписуйтесь. Я його потім вам скину. Так що ось на перший поверх. А, він е, Денис за мною с- слідить.
Слідкуватиму.
Ми зараз кудись з вами підемо. Я не знаю даже куди. Зараз ми будемо викладувати відео по три хвилини, там по п'ять, чотири. Але коли, коли в нас буде підписників, наприклад, десять, то вже буде по там по п'ятнадцять, е, по двадцять дев'ять, там по полчаса. А зараз якось будемо, може, по одній катці. Ну, я не знаю. Я тут хожу, я не знаю, що робити. М М В я хотіла вам розповісти. Це як е, гра М М, Murder Mystery два, але тут все доступно. Зараз я вам покажу, як це. Зараз я спрячусь. Так, піду на перший поверх. <gasps> Мене вбили, мене хтось вбив.